За нашого дивного друга. Наш друг – це Ісус Христос, який є вірний завжди. Я знаю, що у кожного із нас є певні друзі. У когось один, у когось два, ну, у когось декілька друзів. І по життю, коли ми йдемо, бували такі моменти, коли наші друзі нас підводили, правда? І це було дуже неприємно. Це було дуже боляче, тому що ну, ти маєш хорошого друга, ти, можна сказати, ну, робиш для нього все, ти йому довіряєш, ти йому розказуєш свої переживання, свої відчуття, ділишся з ним, як кажуть, своїми планами на майбутнє. Ти розказуєш другові те, що тебе болить, що би ти хотів зробити, куди піти. І приходить певний час, коли твій друг тобі зраджує, чи подружка. І боляче, тому що ти надієшся, що тебе розуміють, з тобою порадіють, тобі допоможуть, тобі дадуть добрий совіт. І той друг, на якого ти надіявся, тебе підставив. І це боляче. Але Ісус Христос є вірний друг, який завжди вислухає, який є завжди поруч. Навіть коли ми помиляємось, навіть коли ми Його не слухаємо, Він нас не залишає і не зраджує. Він є той друг, який завжди готовий дати добру пораду. Він є той друг, який завжди хоче сказати мені, чи я роблю правильно, чи я роблю неправильно. Він є той друг, який ніколи не лицемірить, коли зрозуміє мою душу. Він є той друг, який готовий вступитися за мене, не дивлячись ні на що. Ісус є ваш і мій вірний друг. Тримаємо ту дружбу. Бережімо цю дружбу, тому що мати вірного друга – це велике щастя. Це велике надбання, коли в тебе є той друг. Незалежно від обставин, ти можеш завжди на нього покластися. Ти знаєш, що чи день, чи вночі ти йому подзвониш, він тобі не відмовить. Це настоящий друг. Наш Ісус, коли ми до Нього не помолилися, чи день, чи вночі, що ми в Нього не попросили, Він завжди, я вірю, дає відповідь. Він не каже, що я втомився. Він не каже, що я сьогодні не хочу тебе слухати. Він не каже, що ти мені сьогодні не потрібний, в мене інші справи. Він завжди вислуховує ваші прохання. Він завжди чує вашу молитву. І Він завжди радий вам і мені допомогти. Слава Богу за такого друга. Але в мене сьогодні тема трошки інша. Я хочу, хочу сьогодні говорити На одну із тем буду читати одну із Божих заповідей, яку Бог дав Мойсею і яка є актуальна у сьогоднішній день. І блаженна і щаслива та людина, яка цю заповідь виконує. Я прочитаю цю заповідь, і ви зрозумієте, до чого я буду вести. Це книга «Вихід», двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Книга «Вихід», двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Шануй твого батька і матір твою. Чому? Щоб бути довголітнім на землі. Каже, щоб ти довголітнім був на землі, що Господь Бог твій дасть тобі. Шануй твого батька і матір. Ми живемо сьогодні у такий час, де ця заповідь вона трошки знехтована. Ми живемо у такий час, де сьогодні діти не навчені цінувати батьків. Де сьогодні діти не навчені шанувати. Знаєте, трошки шкода, що діти всі пішли на, на дитяче. Я думаю, що їм би було це корисно почути. Тому що це одна із заповідей, і вона є важливою. Тому що Господь цей момент не упустив. Він написав Мойсею, дав цей закон, цю заповідь, щоб люди на землі читали її і виконували. Тому що це служить для благословіння дітей. Каже, коли ти, каже, шануєш твого батька і матір, то будеш довголітнім, будеш щасливий. Ти будеш благословений Господом, тому що сам Бог заповідав, щоб діти шанували своїх батьків. Написано, Христа докоряли. Каже, слухай, чого то твої учні? Я прочитаю, це буде Євангеліє у Матвія, п'ятнадцятий розділ з першого вірша. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники з Єрусалиму і кажуть, чому твої учні порушують передання старших? Не миють рук, коли споживають страву. А він у відповідь сказав їм, а ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог заповідав, шануй батька твого і матір. І далі, хто проклинає батька і матір, хай буде скараний на смерть. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий. Той може вже й не шанувати свого батька чи матір свою. Тож вашим переданням усуваєте заповідь Божу, о лицеміри. Добре про вас пророкував був Ісая.
Ми бачимо, що ця заповідь десь була трошки відсторонена. Христа упрікали за те, що учні їдять невмитими руками. Да, це неприємно, коли ти бачиш, що руки грязні, люди беруть там якусь страву, ну, неприємно. Але це не є основним. Христос каже, чому ви своїми переданнями, своїми, кажуть, такими законами ви усунули головне. Каже, Бог заповідав, шануй батька твого і матір. Як це шанувати батьків? Як це поважати батьків? Це коли я погоджуюся із їхньою думкою, якщо вона є на добро. Це коли я ціную їхні добрі наміри. Це коли я поважаю те, що вони мене виростили, дали мені життя, навчили мене, як у цьому світі жити, дали щось потрібне у моєму житті. Я ціную те, що вони у мене є, те, що вони для мене роблять. Іноді так мало ми про це говоримо. Ми так мало говоримо своїм дітям, що потрібно шанувати батьків. Тому що настане час, що і вони стануть батьками. Інколи ми тоді згадуємо, коли ми стали, стали самі батьками, і ми тоді розуміємо, що ми дуже багато не шанували своїх батьків, дуже багато їх не слухали, дуже багато їм чомусь докоряли, дуже багато їм чомусь дотинали. Ми були неслухняними. І коли ми стали батьками, коли те саме ми отримуємо від своїх дітей, і думаю собі, який я був поганий син. Я не розумів свою маму, я не розумів свого батька. Вони хотіли для мене добре. Вони мене навчали правильно жити. Вони мені давали все потрібне. Да, є певні моменти, коли батьки не заслуговують на повагу, на превеликий жаль. Це дуже прикро. Коли е, ти живеш у сім'ї, де постійно п'янство, де постійно голодання, де постійно бійки, де постійно сварки, де тебе постійно принижують і зневажають. На превеликий жаль, у сьогоднішній час це, це є, де діти терплять насильство від батьків, і дочекатися від такої дитини поваги до батьків, ну батьки не дочекаються, тому що вони все життя були принижені, їх били ні за що, їх знущалися при певній можливості, а то й кожного разу. Щось сталося десь на роботі чи де, і батьки зганяють свою злість на своїх дітях, тому що там він не може повстати, а вдома є ті, на яких можна зігнати все своє зло, показати весь свій характер, який я сильний, бо я вдома можу набити дітей, я можу покарати, я можу всю злість зігнати на дітях.
Є інше місце, де апостол Павло говорить до Колосян. Це третій розділ. Читаю із двадцятого вірша. Діти, слухайтесь батьків усьому, бо це Господеві вгодне. Батьки, не дратуйте дітей ваших, а то впадуть на дусі. Ми часом хочемо, щоб наші діти нас слухали, нас любили, нас поважали. Але що я роблю для цього, щоб моя дитина мене поважала? Що я роблю для цього, щоб моя дитина мала мене в авторитеті? Що я роблю для цього, щоб дитина могла своїми батьками похвалитися? Чи діти впевнені в мені? Чи наші діти можуть сказати, що мої батьки за мене готові на все? Мої батьки мені завжди прийдуть на допомогу. Чи наші діти можуть сказати, що мій батько за мене вступиться, не дивлячись ні на що? Мій батько буде стояти за мене горою. Ми сьогодні знаємо, що ми маємо небесного батька. Ми знаємо, що Господь готовий за нас завжди вступитися. Я казав, ми маємо вірного друга, Ісуса Христа, який завжди готовий бути поруч із нами і нас захистити. Ми знаємо, що ми йдемо у молитві до нашого небесного Батька. Ми просимо у нього хліба, Він нам подає. Ми просимо допомоги, Він нам її дає. Ми просимо води, Він нам її дає. Ми просимо життя, благословіння, Він його дає. Ми просимо щасливої долі, Він нам її дає. Коли у мене діти щось просять, чи я даю? Коли у мене діти просять піти з ними прогулятися, чи я готовий? Коли просять якусь копійку, бо хочу собі купити якогось смаколика, чи я даю? Коли дитина хвора, чи я куплю лікарство? Дуже багато прикрих випадків, коли дитина хвора, а батько каже, там лікувати якимись травами. Коли дитина не має що взути, а він каже, сьогодні не час тобі купляти, доходи те, що маєш. Коли одежа тісна, а батько каже, іще не на часі, бо я так колись ходив. Батьки, якщо ми колись жили погано, це не значить, що наші діти мають жити погано. Якщо іздівалися над нами, це не значить, що я сьогодні маю так само погано виховувати своїх дітей. Діти повинні нас бачити авторитет, щоб їм не було соромно біля інших. Інколи бачиш, батько йде з сином, обнімає, цілує, і там говорять про, говорять про все. Вони друзі. Це не просто батько і син, вони друзі. Наблюдаєш другу картину, йде дочка із матір'ю, і так само, і ти не розрізниш, тому що вони друзі. Вони один одному довіряють і розказують свої переживання. Є інша ситуація, де батьком і сином не мають Спільності. Вони один одного би повбивали. В них немає єдності, тому що був час, коли син був маленький, батько його бив. Він всю свою злість зганяв на синові, бо сказав, з тебе виросте, хто знає що, непутьове. Він йому вклав у розум, що ж ти будеш непутьовий, ти будеш нетолковий, і син виростає, не маючи поваги до батька. Тому що батько знущався, батько не розумів, батько ні разу не спитав: синок, як у тебе справи, як у тебе діла, може тобі потрібна якась допомога, може тобі потрібний совіт. Батько не цікавився, батько знав своє – набити, накричати, можливо, поставити в куток. Є дочки, які не можуть із матір'ю поговорити. У них немає єдності, тому що немає розуміння. Дочка не розуміє матір, мати не розуміє дочку, інколи називають пустими словами, ображаючи. Коли є старша дочка в сім'ї чи старший син, вони на того сина чи дочку звішують усю домашню роботу. Глядіти менших, прибирати хату, варити, їсти, стирати, робити все. І дивишся, та дитина, яка би мала жити щасливе дитинство, вона не має дитинства. І коли вона виростає, вона не має як шанувати свого батька чи матір, тому що вона не навчена, її не долюбили, її не доласкали, її не приголублювали, коли було погано, її не розуміли, коли ображали у цьому світі, а прийшла додому, кажуть, пожалітися, і ще вдома добили. Бо сказали, бо не сунься туди, не треба було туди йти. Я ж тобі казав чи казала. І знаєте, дитину і так побили, дитину поіздівалися у школі, пригнітили її, образили, а ще вдома добавили. Батьки не зрозуміли. Інколи ми, батьки, багато требуємо від наших дітей. Хочемо того, чого не достигли ми. І це, знаєте, дивишся, у школі вчився не дуже. Ну, так, в середньому. А от від дитини хочу, щоб була ідеальна. І математика, і фізика, і хімія, англійська, і ще всякі там гуртки. І ти хочеш із родини то, що не достигнув сам, хочеш отримати від дитини. Це дуже велика помилка, тому що часом батьки заставляють дітей робити те, що їм не до душі. Це не їхнє. Часом мати хоче, щоб син був музикантом, а він зовсім не музикант, він хоче бути футболістом. Ну як ти зробиш з нього музикант, якщо він футболіст? Йому дай м'яча, він буде там ганяти, голи забивати чи ще щось. Він хоче грати. Мати хоче, батько хоче, щоб був син футболістом, а він скрипач, він хоче на скрипки грати. Йому футбол це ну нікуди не каже, це є. Або я хочу, щоб мій син був боксером, щоб там когось чистив. Він не боксер, він хірург. Він хоче лікувати, він хоче робити операції, його тягне до цього.
Як нам, батькам, потрібно правильно виховувати наших дітей, щоб ми отримали повагу, щоб ця заповідь була виконуюча, нам сьогодні потрібно правильно робити у нашому житті. Правильно із маленького дитину наставляти. Да, бувають такі випадки, коли дитина родиться у неблагополучній сім'ї. Вона багато натерпілася, з неї багато знущалися, але Господь у це серце дитяче уклав добрість, уклав щедрість, уклав співчуття. І навіть не дивлячись на це, що її батьки принижували, і коли у цьому серці дитячому живе Господь, вона розуміє, що є заповідь, яку дав Господь, що потрібно поважати своїх батьків. Ми сьогодні можемо спостерігати, де серед християнських сімей діти не поважають батьків. Ми сьогодні можемо спостерігати, де люди невіруючі, не знають Бога, але там діти навчені поважати свого батька і матір. Чому? Тому що кажуть, вони мене народили, вони мене одягали, вони мене кормили, вони мені дали освіту, вони мені дали перший старт у моєму житті. І дитина вдячна, тому що розуміє, якщо би не батьки, я би не мав сьогодні того, що я маю. Так, я чую такі свідоцтва, діти, вони вдячні своїм батькам. Є інші діти, яким дали все. І навчання, і здоров'я, і одежу, і хату, і машину, і гроші, дали все. Но діти неблагодарні. Мало того, вони батьків, які для них робили все, віддають у будинок престарілих. Тому що батьки вже не потрібні. Вони вже сили не мають, робити вже не будуть, уже мені не зароблять більше статків, батьки не потрібні. Хай Господь збереже кожного із нас, що ми не були неблагодарними, що ми завжди читали Боже Слово і про цю заповідь, яку дав Господь, ми завжди помнили. Тому що прийде час, сьогодні дітки, які не розуміють, прийде час, прийдеться це пожинати. Знаю такий випадок, коли одна людина, дочка, ну, своїх батьків не дуже слухала, була вредною, такою трошки, знаєте, неслухняною і робила все наперекір. І коли в неї народився син, і вона каже, я не розумію, що я не так роблю, що він мене не слухає. Що я не так роблю, що він мене зневажає. Часом ми забуваємо, а яким був я тоді, коли мати мене просила покопати города, коли мати мене попросила принести води, коли мати мене попросила там їй допомогти щось по хаті, коли мати мене попросила щось зробити, а я казав, ні, я зайнятий, я не можу, у мене друзі, у мене, я кажу, свої плани іншим разом. Я не раз спостерігаю за своєю дружиною, і інколи вона каже вдома дочкам, щоб хтось помив посуду, хтось прибрав. Раз сказала, другий раз сказала, третій раз сказала, а дочки зайняті своїми справами. Дивиться, вона тихенько стала, пішла і посуду помила, і хату прибрала. Дочка каже, а чого ти нам не казала? Тож три рази казала, чотири рази казала. І так часто мати робить. І Певний час боляче, і ти хочеш, щоб тобі твої діти допомагали, благословляли тебе, щоб тебе розуміли, щоб тебе підтримали, а немає цієї підтримки. Не раз ми грубим своїм мамам. Ви знаєте, сьогодні День матері. І чому я цю тему завів? Ми дуже мало говоримо про те, що потрібно поважати батьків. Інколи, знаєте, чоловіки кажуть, а що батько хіба гірший? Знаєте, батьки, добре, що є батько. Я зроблю одні порівняння. Я є батько, у мене троє дітей. І дивлячись моє ставлення до дітей і ставлення жінки, ну це, знаєте, це ну, моє чуть-чуть, а жінки отаке. І хай батьки сьогодні не обіжаються. Ви знаєте, мати має більший доступ до дітей. Мати знає правильніше, як пояснити дитині. Інколи я щось пояснюю дітям, так, знаєте, згруба. Прийшов там, нагрюкав, нагримів, і діти бояться. І вона мені каже, тебе діти бояться. Я вроді їм і не хочу зла, я хочу їм добре, але я бачу так, бо я говорю з своїми дочками так, якби я говорив із сином. Вона каже, це тебе дочки. З ними потрібно ніжно говорити, їх потрібно зрозуміти. Ви знаєте, коли я став прислуховуватися до дружини, що як потрібно говорити з дочками, я не до кінця це вивчив, мені це важко дається. Але я розумію, щоб дітей приблизити до себе, дітей потрібно зрозуміти. І щоб мене діти поважали, їх потрібно розуміти. Сьогодні хочеться, дорогі діти, хто тут є, чи із молоді, поважаємо своїх батьків. Можливо, вони десь і грюкають, і гримлять, і кажуть, і багато чого від нас требують. На перший погляд нам кажеться, ну це ну немислиме, у мене свої погляди. Інколи мені дочка каже, слухай, ти вже, каже, лисий, ти вже, каже, то вже не той світ, вже не ті зараз перспективи. Бо я хочу так, як я ріс, ну так вже не виходить. Так, як мене виховували, ну я не хочу так свою дочок виховувати. Да, мені приходилося, і кажуть, отримувати за все і за всіх. Бо самий старший в сім'ї і отримав за всіх. Це прикро. Але я дякую Богу, що у мене є чудова сім'я. Я дякую Богу, що в мене є чудова церква. Я дякую Богу, що я живу у сім'ї Господній, де добрий батько, небесний Господь, знає кожне серце. І знаєте, до кожної дитини у сім'ї треба мати окремий підхід. У мене і старшою треба говорити так, і середньою треба говорити так, і з меншою інакше. Я вірю, що в кожного із вас, в кого є діти, у них є кожного свій характер. І до кожного із них треба мати свій підхід. Інколи треба змовчати, інколи їм треба щось підсказати правильно, так, аби дитина не обідалася, аби тебе зрозуміла, що ти не хочеш йому зла, а хочеш добра. Ти хочеш, щоб діти служили Господу. Інколи я задаю питання своїм дочкам, кажу, діти, що мені зробити для вас? Чи що я не так роблю, що у вас немає бажання йти в церкву? Що я не так роблю, що у вас немає цього бажання? Я пам'ятаю свої дитячі роки, я був битий за те, щоб не йти в церкву. Мене мати била, що я пішов у церкву, я не пішов пити. Я не пішов, я пішов у церкву, де святі збираються, де святі моляться, де присутній Господь. Я за це був битий. Сьогодні наших дітей треба тягнути у церкву.
Просити їх, що йди в церкву, йди, бо там є спасіння, там Господь, там є жива надія. І сьогодні прикро, коли ти бачиш, що наші діти, вони не хочуть йти в церкву, вони не бачать авторитета перше, можливо, у мені. Можливо, я не є авторитетом для них, тому що я за кафедрою гарно проповідую. Я учу других, а вдома я можу бути несносним. На превеликий жаль, так воно деколи буває. Ми, батьки, би хотіли, щоб наші діти були святі, щоб були хороші, добрим прикладом, але чи я є таким, що я показую своїм дітям? Це хай кожен перевірить своє життя. Інколи батьки можуть бути правильними, добрими, щедрими і кажуть, добрим прикладом, але чомусь діти вибирають свій шлях. Деколи я спостерігаю, діти приходять у церкву із неблагополучних сімей, там, де є п'янка, там, де є бійки, там, де є недостаток, і вони втомилися жити у такій сім'ї. Вони втомилися жити таким життям, і вони йдуть у церкву, бо там їм добре. Вони бачать тверезих людей, вони бачать щасливих людей, вони бачать, що діти у віруючих сім'ях є щасливі, накормлені, одіти, гарні. А вони цього не мають, і вони тягнуться. Інколи наші діти вибирають іншу сторону. Вони хочуть попробувати все від цього життя. Хай Господь нам, батькам, дасть мудрості правильно навчати наших дітей. І щоб нагадувати нашим дітям, щоб шанували батька і матір. Це перше, і Павло каже, батьки, не дратуйте дітей ваших, а то впадуть на дусі. Коли наші діти щось роблять не, не так, не докоряємо їм, що вони невдахи, що вони ні на що не спосібні, що вони якісь не такі, що подивися на того, а ти який. Це дуже пригнічує наших дітей. Інколи батьки відбивають бажання дітям ходити в церкву. Своїми такими, знаєте, примхами, своїми такими, знаєте, бажаннями, що подивися на того, чи подивися на ту, а ти що робиш? А ти куди йдеш? Інколи ми їм дорікаємо, що вони не так щось зробили. Це дітки. Вони можуть і помилятися. Вони деколи мають такі компанії, які їх можуть зводити. Хай Господь дасть нам мудрості і нам, і нашим діткам. Хай Господь всіх рясно благословить. Я хочу побажати для всіх мам, щоб Господь вас благословив рясно. Тому що ваша праця, вона є велика. Ваша праця, вона є цінна перед Господом. Хай Господь дасть, щоб ваші діти, наші діти цінували своїх мам, тому що тоді дітки будуть благословенними. Це є одна із заповідей Божих. Богу слава повіки. Амінь.